Що потрібно, щоб отримати посвідчення водія в дві тисячі двадцять п'ятому році? Потертися чужими правами, не забути купити лавровий лист? Не зовсім. Щоб стати водієм зараз, треба пройти крізь усі кола пекла, і починається воно з моменту подання документів в автошколу. Потім теорія, безліч занять, правила, знаки, тести, завдання із зірочкою скласти теоретичний іспит. Наступне випробування – практичне навчання. Мій перший інструктор комом, втім, на щастя, їздила я з ним недовго, а от з другим інструктором мені дуже пощастило. Зайти в поворот на третій, рушити з другої, заглохнути під гірку чи на рівному місці, забути про ручник, можна впевнено казати, так було. Потім на мене чекало знайомство ще з одним інструктором для додаткових занять, бо, вибачте, Кременчук, це вам не Горішні Плавні. Ну і фіналочка – сервісний центр ем ве ес. Черги, відсутність талонів. Це я потім вже дізналася фішку, і щоб взяти талон, прокидалася о третій ночі, хапала, що було, і лягала собі далі. А були ж спроби взяти талон на місці день в день. Наївна така, ага. Ну і нарешті ті слова, від яких просто завмирає все всередині. Вітаю, іспит складено, прийдіть завтра за своїм посвідченням водія.
Я здала, я здала, здала, здала.